Привіт! Мене звати Бойова Аня, і це моє перше відео по грі Crafting. І сьогодні наша задача вижити дуже багато днів. Ми підемо в село. Що це за скриня? Перше заберу факели. Прикольно. Мені ще їжа треба. Це. Мені цього не потрібно. Ну що ж, побігли в село. Якщо... Так, це село. Я біля нього заспавнилась. Але перше ми добудемо ґрунт, щоб потім побитися з големусом. Але перед тим, як побитися з ним, треба ще зайти в кузню. Мене надіюся, втоплеників не буде. Поїм трохи. Ой, як смачно. Так, пішли, пішли, пішли. Але перше зайдемо в кузню. Бо я пам'ятаю, як тоді мене големус прибив. І пірнаємо таку воду. Це все прикольно, але мені тут не хочеться бути. Мені потрібна саме кузня. Ну що ж. О, големус вже на базу скоро піде. На таку дуже страшну базу. Мені не потрібне насіння. Мені потрібна лише кузня. Там, де були якісь круті речі. Я не зрозуміла. А де кузня? А ось вона. Так коли бувають дві кузні і дві церкви. Та тут чинники. О, на базу. Але їжу сховаємо сюди. Можна деяку залишити.
І вдягаємо броню. І так я тепер виглядаю. Тепер в мене є броня. І ось така. І все. Тепер мене буде важко знищити. Ну що ж, побігли, побігли, побігли. Прийшов големса. Земля є. Броня є. Тепер падаємо, але треба яблучко з'їсти. О, трохи наїлась, але не дуже сильно все. Шукаємо големса, бо мені треба залізо і ще докрафтити там речі. А мене вже хтось нижче. Автопленик. Ах ти ж паскуда така. Їх не лаплить, це те, що мені не потрібно. Ой, відьма, треба бути обережним. О, ні, павуця, павуця, павуця. А, вас двоє. Майже другий рівень отримала. Я думав, що хоче ендерменом. Так. І побігли дуже скоро шукати. І пішли шукати, де можна переночувати. Скоро, скоро, скоро. Так, мені того не треба. Не треба, не треба, не треба. А ще големса потім знайшов. Ах ти ж паскуда така. Так, почався новий день. І так, треба поїсти. А, у нас селяни ні, нищать. Я помщуся за селяна. Так. Вже це ліжко не потрібне. Так. А. Ні-ні-ні. О, все. Так. Я буду жити в якійсь там кузні.
Ну що, можна почати вже нищити големус. Може, я навіть його встигну і так знищити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой, який ти швидкий, який ти швидкий. Ой. Так, щось занадто швидко знищили голема. Дивно якось. Так, мені треба. Так, я сховаю тут кайло. І добуду одне дерево. І буде ще. І буде у нас верстачок. Ось тут якась зірка, може, тут та кузня. Крафтимо верстак. Я не тут верстак. Не тут я його поставила. Там, де вікно я поставила. Так, я зайду в цю кухню. Ха! Так, хатки. Хатки немає, що це? Ого, вже є залізний нагрудник, прикольно. Так. Так, біле ліжко сюди на базу. Чудово. Ой-ой, кріперус там. Хай перш відійде. Бо боюся виходити. Це пішов, певно. А, ні, він є. Ще одна кузня. О, ні, я ще не було, здається. О, залізо. Ще одне залізо. Так, вистачить мені ще на шапку. Я буду вся в залізі. Мені навіть пощастило на першому відео. Ой-ой, кріперос. Ой, як він взірвався. Так, треба поставити і докрафтити дещо. Так, беремо верстачок.
І тепер я вся в залізі. Ну, так, це не дуже сильно захистить, але якось захистить. Ну що ж, я вас показала, що я назбирала все. Тепер мені треба хоча б щось з'їсти. О, наїлась? Добре. Добре, добре, добре. Надіюся, кріпера нема. А, точно, він вже зірвався. Так. Може, мені потім. Може, піти в шахту? Ой. Але мені треба взяти на всяк випадок. Поживу. А, не виходь. Та не виходьте, не виходьте. Ви і так грубі. Взяв на всяк випадок поживу і піду в шахту. Перше ще цю корівку. Та вилазь вже, корівка. Ну що ж, так. Ще їжа є. Добре. У нас вже повні і все. Пішли шукати шахту. От я не знаю навіть, де шахта. От цікаво, дуже, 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 дуже цікаво. Ой, обережно, обережно. Головне не впасти у лаву. О, там портал. Може, там щось корисне буде. Піду в пекло, якщо є десь обсидіанові блоки. А ні, на жаль, нема. Може, там можна його добудувати. О, там ще залізний блок є, прикольно. Ай, то магма чи що? О, то обсидіанових блоки, чудово. Мені пожива потрібна. Ця полуничка в мене є. Так, золоте яблуко мені знадобиться, тому все. Так, треба якось піднятися до цього блока. Я не хочу згоріти.
Ну що ж, візьмемо ще один блок і зробимо так. Все забрали. Це все перетворюємо на залізні слитки. Ой, щось мама мене вже дістала. Ой, не туди поставила. Нічого. Зараз вернуся в село і візьму ще обсидіану. Там ще є 5 обсидіанок, тому я, ну, десь має бути. А так я не знаю. Бо треба десь знайти це і не пристрибуємо, бо це небезпечно. І шукаємо кузню. Так, а де кузня? Знову треба її шукати. Шукаємо, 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 шукаємо. Ось, часть кузня. Не знаю, чи то моя, чи то чужа. Так, тут нема, на жаль. Але головне потім не померти. Вже всі спати йдуть, а я єдина, хто не сплю. Бо мені ще треба кузню знайти. І більше нічого. Прикольно. О, вже нарешті лягла спати. Все, наступний день почався. Можна ж скоро вибігти. Ой, головне бути обережним, там кріпери. А щось для мене взірвалося, чи що? Ні, ти не вб'єш мого селяна. Все ж таки вже кінець тому селяну. Ні, мені не. Так, мені треба знову цей портал знайти. І потім піти у Незер. Ну так. Хочу трохи з пілгінами поторгуватися. Але я не знаю, як з ними торгуватися. Але потім я зрозумію. О, нарешті знайшла, він там. Ну що ж, побігли, побігли. Нарешті я піду в той ад і... А хтось мене б'є чи що? О, це магма.
А все ясно, так не вийде. Доведеться тут думати то дуже довго. Нарешті зламала, то було дуже складно, і активуємо все. Але чекай-но. Може йти? Ось ще зарядка знадобиться. А! Ще й горю. Нарешті. Ой, де я опинилась? Чекайте, не нападайте. Хто там? О. Може, десь там гаст? Ой. А вони армією на мене нападають. А, другіни, що вам від мене треба? Ой, ще магмакуб. А, хто це, хто це? Ого. А! А! Ах ти ж гаст. Золоте яблучко. Ах ти ж гаст. Ой, треба обережно спускатися. Ну, добре. Ого, це було навіть страшно. Тепер я більше ніколи не піду в Незер. Тож, друзі, всім до побачення, побачимося у наступному відео.